Доброго дня усім любителям власних ставків, взагалі риболовам і усім глядачам каналу «Любиме село». Глядачі, у нас є такий ставочок свій. Розміри його 50 на 15. Глибина зараз в середньому в тому кінці десь там під 2 метри є, можливо. Тут десь метр 20, півтора. Ось так сходиться. Там трошечки така ямка. Що хочу сказати вам з власної практики з приводу взагалі ставка. Дуже багато людей взагалі хочуть мати свої ставки, мріють, думають, візьму ескаватор, викопаю і все. Ні, так не буде, вважайте. Дуже можуть бути серйозні наслідки, копати нічого без дозволів не можна. Потрібно, мають бути проведені спеціальні перевірки, дозвола. Тоді можете ви собі копати ставки, тому що все вони бачать, з геоданих, все фіксується. І можете собі наробити досить доволі багато проблем. Ось так. Коли ви вже все зробили, викопали ставочок, обов'язково, перш ніж зарибнити його, не спішіть, а хай утвориться мікрофлора взагалі в водоймі. Що таке мікрофлора? Це ці всі жучки, павучки, вода має встоятися у свіжу воду, взагалі там, де земля, категорично не можна запускати рибу. Категорично не можна. Тому що <clears throat> риба, взагалі вода не встояна, риба покривається таким аж мохом і вся риба ваша поздихає. Нічого в вашій водоймі не буде жити у свіжо викопаній. Сигналить. Ось так, бачите, бережки вже гарно всілися за роки. В цьому ставку вже років, напевно, що 12 десь, та, десь 12 років. У нас тут була доволі велика рибка. Тут тримали її. Риба була різна: короп, амур. Спочатку дуже багато риби взагалі пропадало, рибка здихала, пустили карася, карась взагалі виживає в любій водоймі. І з роками вже прижився короп. Навіть є виводний коропець. Наш який сазанчик тут вже виводиться на місці і вже успішно він тут росте. Ми його підгодовуємо зерновими. Гарно берег, бачите, обсаджувати диким виноградом. Він гарно заростає і гарно укріплює берега. Так не дає берегам зсуватися. З того боку вже ялинки дуже великі. Я їх насаджував, були ще меншими, як оці. Дуже гарно вони утримують взагалі отой берег. Він, напевно, вже був би давно всунувся вниз. Тому що коли копали, кидали на ту сторону, і воно все <clears throat> було би посувалося у воду. Ось так. З приводу ставка, що ж хочу сказати, обов'язково потрібно зимою врубувати ополоночки. А чому саме? Обов'язково не забудьте підписатися і все вам розповім в майбутньому відео. Так що, а хто знає, чому потрібно рубати ополонки, пишіть, коментуйте. Ось так. І пишіть, які ваші взагалі враження від ваших ставків, яку рибку ви там утримуєте, як взагалі доглядаєте, що вкидаєте в ставок для знищення різних бактерій. Все це будемо ці теми розбирати ми в наступних відео. Буде цікаво, обов'язково не забудьте підписатися. І будемо проводити тут рибалочки. Будемо вам показувати, як риболовля, яка рибка ловиться і що цікавого є в нашому ставку. Так що всім дякую за перегляд. До побачення.